Дар'я, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, які практичні можливості відкриваються перед громадянами при реалізації права на доступ до публічної інформації?
Ну, найбільша можливість – це те, що громадяни, в принципі, тепер мають право знати те, що відбувається в державі. Як ніяк, громадяни є платниками податків, тобто все, що робить держава, вона робить за їхній рахунок. Взагалі немає такого поняття, як гроші держави, це все гроші громадян. І те, що є зараз закон про доступ до публічної інформації, який вже діє з 2011 року, це говорить про те, що наші громадяни вже більше ніж 6 років можуть використовувати своє право знати. Громадяни можуть застосовувати своє право знати двома шляхами: або подаючи інформаційний запит, або шукаючи самостійну інформацію на офіційному сайті розпорядників публічної інформації. Який варіант є кращим, тут важко зараз сказати, тому що, на жаль, не всі розпорядники добросовісно висвітлюють цю інформацію на сайтах, але є завжди можливість надіслати запит. Відповідь на запит має пройти протягом 5 робочих днів, тобто це досить таки зручно. Надсилати запити можна електронною формою, це теж дуже зручно. Можна навіть подзвонити по телефону і задати усний запит. Це додаткові, скажімо так, можливості для громадян. Можна написати письмовий запит, однак я би не радила, тому що це буде морока відправити на пошті, поки пошта доставить, поки вона загубить, не загубить, запит дійде, не дійде, це додаткові, скажімо так, складності. Тобто краще використовувати електронну форму запиту. А також варто сказати, що громадянам не варто зловживати, скажімо так, тим, що у них є таке право. Чому? Тому що ми спілкуємося дуже багато з розпорядником публічної інформації, вони говорять, що дуже часто у них зайве завантаження через те, що є, скажімо так, недобросовісні громадські активісти, які просто спамлять. Які намагаються дізнатися всю інформацію, а потім вони з нею все одно нічого не роблять. Тобто треба перш за все ставити собі питання, що я хочу дізнатися від розпорядника, навіщо мені ця інформація, що я буду з нею робити далі. В яких випадках вам може бути потрібна інформація? Якщо з таких от останніх випадків навіть в моєму житті, в мене біля будинку побудували набережну, але доступ до неї обмежили. Перше, що я зробила, це надіслала в запит КМДА і запитала, дайте мені копію документів, якими обмежено доступ за такими адресами. На що мені КМДА відповіла, що немає таких документів. Тобто, в принципі, скажімо так, той будинок, який побудував, який там збудований, ті, які, скажімо так, облаштували цю набережну, вони поки що нелегально обмежили цей доступ. Відповідно, якщо б мене туди би не пропустили би, я знаю там систему, як можна подзвонити, там пройти, я би тоді, скоріше за все, викликала би патрульну і складала би певний акт про порушення моїх прав. Але я таким чином хоча б знаю, що да, дійсно моє право тут порушено. Можна використовувати іншим шляхом. У вас, наприклад, розбита дорога. Ви Шлете запит в орган влади, питаєте, які кошти були використані, чи взагалі були закладені кошти на ремонт цієї дороги і скільки було використано. Вам, наприклад, відповідають, що за останній рік було виділено там колосальна якась сума грошей. Ви розумієте, що дорогу не ремонтували. Питання, куди пішли гроші? Ви зараз знову можете брати цей кейс, іти і далі розкручувати. Тобто можна писати в правоохоронні органи, звертатися, можна далі, наприклад, комунікувати з місцевою владою, яка надала вам цю відповідь, і взагалі орієнтуватися, що взагалі відбувається, тобто куди йдуть гроші, хто їх взагалі собі присвоює і чому не ремонтується дорога. Таких кейсів можна наводити безліч. Так само може говорити про ліки. Наприклад, ви знаєте, що держава, по ідеї, має закуповувати ліки, ви знаєте, що ви не можете їх отримати, чомусь не отримуєте. Ви надсилаєте запит, питаєте, чи були закуплені ці ліки, хто отримав, які лікарні отримали ці ліки для скількох хворих, скільки взагалі хворих, наприклад, зареєстровано в цьому районі. Вам надають інформацію про те, що ліки були закуплені, вам надають інформацію про те, що ліки були передані в цю клініку, вам надають інформацію про те, що ви дійсно входите, наприклад, до числа тих людей, які мають їх, по ідеї, отримати. Чому їх не отримали? Значить, є якась корупційна складова в лікарні. Тобто ви, знову ж таки, вже маєте підґрунтя, як далі розкручувати цю тему, як добиватися відновлення свого права на отримання цих ліків. Зі школами так само, з дитячими садочками так само. Тобто всі ті теми, які вам близькі, які вам болять, ви можете дізнаватись ці от первинні дані, цю первинну інформацію, яка вам далі допоможе, скажімо так, поновити своє право.
Дар'я, скажіть, будь ласка, а як громадськість може співпрацювати з місцевою владою задля реалізації суспільних ініціатив?
Тут нам стає в нагоді, по-перше, мабуть, все-таки закон про звернення громадянина. Чому? Я розкажу на практиці нашої організації, тому що ми дуже часто співпрацюємо, особливо з місцевою владою. Активіст, коли він хоче комунікувати і співпрацювати з владою, він має, по-перше, розуміти, чому він хоче це зробити. Наприклад, він хоче щоб, скажімо так, місцева рада запровадила сервіс електронних петицій на своєму сайті, тому що законодавча база вже для цього є, однак, наприклад, місцева влада ще не встигла імплементувати це. Для цього активіст що робить? Він йде на сайт, перевіряє, чи працює цей сервіс, чи не працює. Наприклад, він встановлює, що його немає. Він пише, наприклад, звернення на ім'я міського голови про те, що я перевірив, встановив, що, наприклад, на сайті міської ради поки що відсутній такий сервіс. Будь ласка, зробіть там певні заходи для того, щоб все-таки електронні петиції запрацювали. Після цього звернення розглядається, тому що це закон є, звернення розглядається протягом 15 днів, але максимум до 30 днів. І на це звернення має бути обов'язково відповідь, тобто влада зобов'язана на нього якось відреагувати. На основі цієї відповіді, скоріш за все, влада, як показує наша практика, влада йде на комунікацію і навіть запрошує активіста на зустріч для того, щоб далі прокомунікувати план дій. Який може бути сценарій? Міський голова навіть сам може запропонувати створити робочу групу при комісії депутатській, в яку буде входити цей громадський активіст, яка буде разом напрацьовувати, наприклад, проєкт рішення по запровадженню, наприклад, сервісу електронних петицій на сайті. Якщо, наприклад, влада ігнорує, наприклад, пише якусь відписку на звернення, демонструє, що вона не хоче цього робити, активісти тоді все одно можуть, наприклад, піти до певних політичних сил, тобто до депутатів. Як це зробити? Є, наприклад, засідання депутатських комісій. Ну, громадяни можуть потрапити на ці засідання, тобто є закон про доступ, він гарантує це право. Громадянин приходить, може поспілкуватися з депутатами, може або до початку, або після самої, скажімо так, комісії, з ними поспілкуватися, донести свою думку. А якщо депутати дозволять, вони навіть можуть виступити під час засідання, тобто це теж ніхто у них це право не забирає. Головне, щоб вони не заважали процесу, тому що маємо пам'ятати про певну культуру. Все має ґрунтуватись на певній повазі. Тобто громадянин, громадський активіст, коли він іде і хоче спілкуватися з владою, він має демонструвати свою повагу. І ввічливо звертатись, не перебивати, не кричати, не битися, не влаштовувати якихось деструктивних дискусій. Тобто все має відбуватися культурно. Якщо представник влади, депутат, або міський голова, або секретар ради, він бачить, що людина адекватна, він тоді до неї і прислухається. Крім того, наприклад, якщо людина, яка розглядала звернення громадянина, подумала, що це неважлива тема, то в подальшій комунікації, при діалозі, людина може передумати. Тобто тут треба використовувати відразу комплексно і офіційні, скажімо так, інструменти це звернення, і відразу налагоджувати особистий діалог. Тобто органи влади, вони всі відкриті в тому плані, що громадянин має право прийти, записатись на прийом до депутата, до голови, до секретаря. Це у кожного є право. І, в принципі, ці інструменти, вони працюють. Головне зайти на сайт, подивитися, які години прийому, який час, які дні, і зробити це.
Ще далі, які ваші поради нашим глядачам, активістам, які працюють в містах, обласних або районних, що з цієї всієї інформації, що б вони могли зробити просто одразу?
Перше, що вони можуть зробити, це оцінити, наскільки є ефективною їхня влада. Друге, що вони можуть зробити, це подумати, що вони можуть зробити для того, щоб вплинути на владу, щоб вона скажімо так, усунула ті моменти, які, наприклад, їх турбують. Якщо громадський активіст виявляє, що влада дуже багато грошей витрачає на відрядження, наприклад, або на пальне, а, наприклад, ну, і дивиться там, хто їздить і в яких цілях, то цю тему можна піднімати в ЗМІ. Тобто ЗМІ наші зараз, ну, трошки розлінилися, можна так сказати. І зараз ЗМІ в основному звикли, особливо на регіональному рівні, що активісти їм самі дадуть сюжет, дадуть інформацію. Тобто активісту зараз важливо знайти проблему, окреслити проблему, донести її до ЗМІ. ЗМІ далі її розкрутять. От, влада зараз наша теж, ну, останнім часом, останніми роками демонструє, скажімо так, реакцію на критику, на громадську критику і на критику, яка лунає в ЗМІ. І, в принципі, зараз можемо говорити, що такий громадський і інформаційний тиск, вони є впливовими. Відповідно, якщо активіст може фахово пояснити, в чому є проблеми, і запропонувати варіант її вирішення, то, скоріш за все, влада прийме цей варіант і зробить певні зміни.
Дуже дякую вам.
Дякую вам.